Добрий день! Тема функції y дорівнює k поділити на x та її графік. Ви вивчали обернено пропорційні величини. Це величини, між якими існує обернено пропорційна залежність. Тобто зі збільшенням однієї величини в кілька разів, друга величина зменшується в таку ж саму кількість разів. І навпаки. Наприклад, кількість товару і ціна товару є обернено пропорційними величинами. Тобто, якщо, наприклад, вартість товару дорівнює сто гривень, а N є кількість товару і X гривень – це є ціна товару, то залежність між кількістю товару і ціною товару можна задати ось такою формулою N дорівнює сто поділити на X. Обернено пропорційними величинами є, наприклад, швидкість і час при сталій відстані. Якщо, наприклад, шлях дорівнює вісімдесят кілометрів, швидкість в кілометрів на годину і t – це є час рівномірного прямолінійного руху, то швидкість можемо задати формулою v дорівнює вісімдесят поділити на t. Обернено пропорційними величинами є довжина і ширина прямокутників, якщо площа є однакові. Якщо площа дорівнює вісім сантиметрів квадратних, а довжину позначимо за а сантиметрів, а ширину за б сантиметрів, то залежність між довжиною і шириною прямокутника можна задати формулою а дорівнює вісім поділити на b. Можна навести багато прикладів, де залежність між змінними можна задати за допомогою формули y дорівнює k поділити на x. Функцію, яку можна задати формулою y дорівнює k поділити на x, де k не дорівнює нулеві, називають оберненою пропорційністю. Побудуємо графік функції y дорівнює k поділити на x, якщо k більше нуля, наприклад, y дорівнює шість поділити на x. Визначимо область визначення даної функції, всі числа крім нуля, знаменник не дорівнює нулеві. Область значення функції всі числа крім нуля, тому що чисельник ніколи не дорівнює нулю, значить y ніколи не приймає значення нуль. Для побудови графіка складемо табличку, значення абсциси вибираємо довільним чином, підставляємо відповідні значення у формулу і знаходимо значення функції при заданих значеннях аргументів. Побудуємо дані точки на координатній площині і побудуємо графік даної функції. Як бачимо, якщо х приймає додатніх значень, то додатніх значень приймає і функція. Якщо х є від'ємним числом, то від'ємним числом є і значення y. Графік даної функції розміщений у першій і третіх координатних чвертях. Функція спадає і в першій, і в третіх чвертях, тобто спадає на всій області визначення. Графіком даної функції є крива, яка складається з двох частин. Ця крива називається гіперболою. Ці дві частини називають гілками гіперболи.
Можна звернути увагу, чим більше значення по модулю набуває змінна х, тим ближче гілка гіперболи розміщена до осі іксів, наближається до осі іксів, але ніколи її не перетинає. І чим менше по модулю значення набуває змінна х, тим ближче гілки гіперболи розміщені до осі y, наближаються до осі y, але ніколи її не перетинають. Побудуємо графік гіперболи при від'ємному значенні k. Нехай k дорівнює мінус шість. Областю визначення є всі числа, крім нуля, областю значень є всі числа, крім нуля. Побудуємо таблицю, знайдемо відповідні значення функцій при заданих значеннях аргументу. Побудуємо точки з заданими координатами і маємо графік оберненої пропорційності, якщо k є менше нуля і дорівнює в даному випадку мінус шість. За графіком бачимо, що якщо х приймає додатнє значення, то функція приймає від'ємне значення і навпаки. Графік розміщений у другій і четвертій координатних чвертях, і функція зростає на всій області визначення. Задано функцію y дорівнює чотири поділити на х, користуючись графіком цієї функції, знайти значення функції, якщо значення аргументу дорівнює п'ять. Якщо х дорівнює п'ять, то бачимо y дорівнює нуль цілих вісім десятих. Знайти значення аргументу, якщо значення функції дорівнює мінус два. Якщо y дорівнює мінус два, то х дорівнює мінус два. Порівняти значення функції при х дорівнює два і значення функції при х дорівнює п'ять. Як бачимо, значення функції при х дорівнює два є більше, ніж значення функції при х дорівнює п'ять. Визначити знак ось такого добутку. Значення функції при абсцисі два і при абсцисі п'ять є додатними, то добуток є додатним. Знайти корені рівняння чотири поділити на х дорівнює два х мінус два. Розв'яжемо це рівняння графічно, розіб'ємо його на дві функції y дорівнює чотири поділити на х, y дорівнює два х мінус два. Графік оберненої пропорційності намальований, графіком лінійної функції є пряма, для побудови прямої достатньо двох точок, побудуємо дану пряму, знайдемо точки перетину прямої і гіперболи, абсциси точок перетину є коренями даного рівняння. Отже, х дорівнює мінус один і х дорівнює два.
Нехай задано функцію y дорівнює мінус шістнадцять поділити на х, не будуючи графік цієї функції, знайти значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус тридцять два. Якщо х дорівнює мінус тридцять два, підставляємо відповідне значення у формулу, отримаємо y дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Знайти значення аргументу, якщо значення функції дорівнює чотири. Підставляємо у формулу, замість y чотири розв'язуємо рівняння х дорівнює мінус шістнадцять поділити на чотири і дорівнює мінус чотири. Знайти значення аргументу, при якому функція аргумент приймають протилежні значення, тобто y дорівнює мінус х. Замість y у формулу підставимо мінус х, отримаємо дробово-раціональне рівняння, розв'яжемо його, х не дорівнює нулеві і отримаємо х дорівнює плюс-мінус чотири. Яка з точок А з координатами мінус вісім і два, Б з координатами нуль і два, С з координатами чотири і чотири належить графіку цієї функції? Якщо точка належить графіку функції, то при підстановці замість х і y відповідних значень перетворює рівність y дорівнює мінус шістнадцять поділити на х у правильну. Підставимо координати точки А, отримаємо два дорівнює два, це означає, що точка А належить графіку функції. Точка Б не належить графіку функції, тому що нуль не входить в область допустимих значень даної функції. Точка С не належить графіку даної функції, тому що при підстановці замість y чотири і замість х чотири отримаємо неправильну рівність, тому що чотири не дорівнює мінус чотири. При яких k і b гіпербола y дорівнює k поділити на х і пряма y дорівнює kx плюс b проходять через точку А з координатами два і чотири. Якщо точка А належить графіку, то можемо підставити замість y чотири, замість х два у формулу, що задає рівняння оберненої пропорційності. Знайдемо k дорівнює вісім, підставимо k у рівняння прямої, отримаємо рівняння y дорівнює вісім ікс плюс b. Та як точка А належить графіку лінійної функції y дорівнює вісім ікс плюс b, підставимо замість х і y відповідні значення і знайдемо b дорівнює мінус дванадцять. Побудувати графік функції y дорівнює двадцять відняти п'ять ікс поділити і в знаменнику х мінус два до квадрату відняти чотири. Перепишемо дану функцію, знайдемо область допустимих значень для заданої функції. Х набирає будь-яких значень, крім чотири і нуля.
Перепишемо функцію у спрощеному вигляді, скоротимо дріб на вираз чотири мінус х, попередньо винесемо мінус за дужки і отримаємо ось таку функцію. Y дорівнює мінус п'ять поділити на х. Побудуємо графік оберненої пропорційності, складемо табличку, змінну х вибираємо довільним чином, підставляємо відповідні значення х, знайдемо значення функції, побудуємо графік цієї функції. Графіком є гіпербола, областю допустимих значень, згадаємо, є всі числа, крім чотири і нуль. Графік функції не проходить через точку з абсцисою нуль. Графік даної функції проходить через точку з абсцисою чотири, тому її вилучаємо із графіка побудованої функції. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення, переможного нам нового року!